Візит заступника міністра у Сумах розпочався із знайомства з місцевими посадовцями. Спочатку діалог вели у вузькому колі, згодом вийшли до преси.
Результати світового рівня.
Свій виступ столичний гість почав з приємного для сумчан.
Сумщина є одним з лідерів в країні з вирішення питань і спорту, і молодіжної політики. Сумщина має свої потужні спортивні традиції, і нас тішить те, що ці традиції мають підтримку, ці традиції мають якесь нове дихання сьогодні.
На доказ тому Суми уже втретє за місяць проводять чемпіонат України. Та й на світовій арені сумчан добре знають.
Спортсмени Сумщини з неолімпійських видів спорту посіли перше місце в Україні серед своєї групи. Також ми серед лідерів з олімпійських видів спорту за заработаними балами.
Щоправда, спортивній області є про що турбуватися.
Для збереження цієї програми. І мені це можливо, не всі ті запити
В умовах децентралізації влади та нестабільної ситуації в країні гостро постали фінансові питання.
Коли ми вже прийняли бюджет, ми побачили, що фонд соціального страхування не отримав ні одної гривни для оздоровлення дітей в області. Всі ті, які є вільні залишки, які є у міських громадах, у районних, ми сьогодні частково повинні направити на збереження життєдіяльності спортивних шкіл.
Також на порядку денному добудова спортивного інтернату «Барси» та лижеролерної траси у Токарях, на яку вже виділили майже 3 мільйони гривень.
Є традиційні для нас види спорту, які ми в першу чергу маємо підтримати. Ми, незважаючи ні на що, будемо підтримувати масовий спорт як основу здоров'я нації. Ми окремо будемо підтримувати види спорту, які найбільш дотичні до підготовки молоді в служби в Збройних силах України.
По завершенню прес-конференції столичний гість зустрівся з тими, ким опікується. Від міністерства студенти чекають вирішення фінансових питань та прозорих перспектив відомства. Після годинного діалогу з молоддю Ігор Гоцул побував на відкритті чемпіонату України з легкої атлетики. Детальний репортаж звідти дивіться завтра в інформаційній програмі «Об'єктив».
Платежів, які сьогодні забезпечують. Реформи гальмуються, реформи не робляться, все.
Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ.